Військово-облікові все документи, все у вас при собі є наявно.
Є, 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 хочете покажу.
Можна побачити військово-облікові?
Да, без проблем.
Є одне питання, що Іван Сергійович, так як ви перебуваєте в розшуку, я змушений вас доставити до Ковельського Р Т Ц К. Ви добровільно бажаєте проїхатись?
Ні, бо мені немає часу, я хочу по операціям їхати.
Все зрозуміло. Зараз ви добровільно не бажаєте.
Ні, бо мені треба на роботу їхати.
Дивіться, так як ви добровільно не бажаєте, отже, відносно вас зараз буде складено протокол.
Декілька годин співробітники поліції обмежували пересування даного водія. Чому? Тому що поліцейський зазначає, ви у розшуку, вас розшукує Т Ц К, начебто ви порушили правила військового обліку, але в подальшому докази надавати не будемо. Яка ситуація може трапитись з будь-яким водієм? Давайте подивимось.
Військово-облікові все документи, все у вас при собі є наявно.
Є, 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 хочете покажу.
Можна побачити військово-облікові?
Да, без проблем.
Є одне питання, що
Добре, добре, без проблем.
це наявно, так?
Так, є все.
Наскільки я поняв, вас просто закинули в розшук за те, що ви не, не обманули. Ну, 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 я вже поняв, я вже ми сам.
Закинули сьогодні зранку. І печатка, що в них, типа, є був. Ця, здається, напевно. Ну, там багато печаток. Та не на ця, якщо хтось.
Що, що?
Що я був в них. Ну, типа, ну, у них дані мої є.
Роман Віталійович.
А можна вас до ознайомлення ваші документи? Ковальчук е, Роман Віталійович.
На камеру. То на камеру чого?
На камеру це.
А краще фіксувати дії поліцейського на новий iPhone. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий iPhone. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. тридцять першого березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
Іван Сергійович, так як ви перебуваєте в розшуку, я змушений вас доставити до Ковельського Р Т Ц К. Ви добровільно бажаєте проїхатись?
Ні, бо мені немає часу, я хочу по операціям їхати.
Все зрозуміло. Зараз ви добровільно не бажаєте.
Ні, бо мені треба на роботу їхати.
Дивіться, так як ви добровільно не бажаєте, отже, відносно вас зараз буде складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме невиконання вимог законної вимоги працівника поліції.
Так.
Зрозуміло вам?
Так.
Співробітник поліції зазначає, що водій, ви перебуваєте у розшуку, так як не оновили своєчасно свої військово-облікові дані. В даній ситуації що потрібно співробітнику поліції мати, щоб стверджувати даний факт? Докази, що дана особа так дійсно порушила правила військового обліку і відносно даної особи є підтверджуючі факти. Але докази ми не побачимо.
Все. Знайомлю з вашими правами та обов'язками. Відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснень або показань відносно себе та своїх близьких родичів. Відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право ознайомлюватися з матеріалами справи, заявляти клопотання, надавати докази, надавати пояснення, користуватися послугою адвоката або іншої юридичної особи.
Під час складання протоколу особа має певні права, але безоплатна правова допомога надається, коли особу затримують.
Ви зараз бажаєте скористатися своїми правами та обов'язками?
Адвокатом.
Адвокатом, дивіться, є безоплатна правова допомога.
Так.
Я вам не перешкоджаю їм користуватися, користуйтесь.
Ну не дайте мені.
Ну, дивіться, надаю, я вам надаю без, безоплатну правову допомогу, коли вас затримаю.
Без... А ну то якщо затримаєте, тоді надасте.
А я вас не затримаю. Ви ж, ви ж, ви ж не бажаєте зараз проїхати зі мною.
А не затримаєте, то можна їхати мені? Ні. То можна мені їхати?
Все, то дивіться, коли ви бажа-, коли ви хочете проїхати зі мною, я вас м-, прийшов, пишу для вас протокол затримання, вас затримувати маю.
Ні.
Ну, витягувати так, як у вас машина зачинена, витягувати з машини я це не буду робити.
Угу.
Ну, це недоцільно, щоб я зараз витягував, дергав ваш автомобіль.
Ви мені просто об'ясніть, якщо ви...
Е, ні, дивіться, складається сто вісімдесят п'ятий протокол, те, що ви не виконуєте законні вимоги полі-, працівника поліції, саме в тому, що я вам кажу, вийдіть, будь ласка, з автомобіля, їдемо в ер те це ка. Ви не бажаєте цього їхати. Я так розумію.
Е, я не бачу підстави. Покажіть мені ці підстави, що це я маю виконувати.
Ні. Дивіться, бо ви перебуваєте в розшуку, згідно, згідно Ковельського району.
Ну ні, давайте так, ви мені покажете зараз документи, де це написано, чи якийсь, ну, закон якийсь, я зараз буду вводити, буду ознайомлюватися.
Що саме? В сенсі, закон, що ви перебуваєте в розшуку, перебуває в ер те це ка.
Ну да, щоб...
Да, в ер те це ка вас буде.
Ну ні, ні, що я в розшуку, що ви маєте мене право затримувати.
Все, згідно бази і пе ен пе, у нас в базі.
Якщо ви мене маєте право затримати, згідно вашої бази, ви маєте право мене затримати?
Да, так, так.
Ну то оформляйте.
Ви, дивіться, тепер я вас питаю. Ви добровільно будете виходити з машини?
Добровільно ні, тільки поки ви не оформите, тоді будемо розбиратися. Оформите, тоді...
Ні, я вас.
Те, що ви якраз відмовляєтесь, це є невиконання нашої вимоги.
Ні, я добровільно вийду, коли буде оформлені якісь документи, буде якісь підстави. Поки нема підстав, я не бачу смислу мені виходити з машини.
Як ви? Дивіться, це ви не бачите підстави, так, дивіться, у мене є вкладка, там, де ви перебуваєте в активному розшуку.
Ви оформите, покажете мені, якщо це все дійсно по закону, я згідний.
Я вам, я вам поясню.
Якщо це не по закону, ну вибачайте, що я раніше маю щось робити?
Все, дивіться, я вам поясню. Якщо ви добровільно не виходите, складається протокол за те, що ви не виконуєте мої законні вимоги поліцейського. Я вам зараз буду складати його, якщо ви зараз не вийдете з автомобіля.
Я доб... Я добровільно вийду, коли ви складете, покажете, ну, якийсь акт затримки.
Виходьте. Що саме? Ну, почекайте, я вас, я вас зараз не затримую.
Чого ви мене тут затримуєте? Ну, якщо не затримуєте, то чого ви кажете, щоб я вийшов? Для чого?
Бо ви перебуваєте в розшуку.
В якому? Покажіть мені.
В активному розшуку, згідно, я вам тільки що все зачитав, номер звернення і так далі.
Ну, то, о, якщо ви в розшуку, то ви оформляєте акт затримки.
Співробітник поліції добровільно пропонує особі проїхати до територіального центру комплектування. Якщо особа відмовляється, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, якщо підтверджено той факт, що особа вчинила адміністративне правопорушення двісті десять, двісті десять прим. один, порушення правила військового обліку, особу можуть затримати та доставити. Під час затримання співробітник поліції зобов'язаний скласти протокол затримання, але у більшості випадків вони не хочуть цього робити. Зараз подивитесь, який протокол вони будуть складати.
Зрозумів. Ви проїжджаєте?
Перепрошую?
Будете, ви будете зараз їхати до Р Т Ц К?
Я на добровільній основі, коли в мене буде час, я з'їжджу. Зараз в мене нема, нема часу.
Во, дивіться, вас зараз, як ви кажете, немає чого.
Нема часу.
Ну, тому, якщо ви не виконаєте мою законну вимогу поліцейського вийти з автомобіля, поїхати, значить я змушений скласти протокол за те, що вам зачитав.
Все трудно.
Все дуже тяжко. Не, не все так легко було.
Треба знати, як правильно відповісти, да?
Е, дивіться, так як зараз ви не бажаєте зараз вийти з автомобіля, ви кажете,
Ні, бо мені треба по праці, я не бачу законних підстав у мене затримки.
ну це ваша суб'єктивна думка.
Ну, і моя думка, ви маєте об'яснити, роз'яснити, показати документи, оформити.
Ви бачите, кожен, я вам роз'яснив. Все.
І тоді я буду розуміти, я вийшов, і ви мене там в кайданки чи як, і я поїхав.
Дивіться, з вами фінансовий.
Процедура затримання особи співробітниками поліції зазначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Процедура доставлення до територіального центру комплектування також зазначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Якщо співробітник поліції має дані, що особа вчинила адміністративне правопорушення, по факту він може затримати та доставити. Під час затримання складається протокол, у вас є певні права. Затримання відбувається не більше ніж три години, повідомляють родичів або роботодавця. Тобто є певні кроки, які зобов'язаний зробити співробітник поліції. Але у більшості випадків вони не хочуть складати протокол затримання.
Ну, двадцять перше століття, я не буду, не буду виламувати вас з машини, викидати.
Ш... Ну, то якщо, значить, ви не маєте права виламувати, значить ви не маєте права мене затримувати, я так розумію.
Я маю вас повне право затримати, оскільки ви перебуваєте в розшуку. Я вам повторяти одне й те саме два рази не буду.
Ну, я, наприклад, в е, код...
Те, що ви думаєте, що ви не в розшуку, це ваша суб'єктивна думка.
Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Кожен водій повинен мати автоцивілку, а з додатком Hotline Finance це зробити просто та швидко. Сервіс зібрав в одному місці найпопулярніші страхові компанії. Порівнюйте ціни, вибирайте оптимальний варіант та оформлюйте автоцивілку за кілька хвилин прямо у смартфоні. І не забудьте скористатись моїм промокодом Dima Poltava десять, щоб отримати додаткові десять відсотків знижки на автоцивілку. За бажанням цю знижку можете задонатити на З С У. Посилання знаходиться в описі під даним відео.
Ну, то добре, значить оформляйте, що я в розшуку чи як, я не можу зрозуміти.
Ви вийдете з автомобіля? Ні.
Я не бачу підстав для виходу автомобіля.
Все, зрозуміло. Ну, знаєте,
Я маю повне право сидіти в своєму автомобілі, поки ви не оформите якісь документи.
Зрозумів. Відносно, е, я вам зачитував е, ваші права та обов'язки. Бажаєте користуватися чимось? Все, користуйтесь безоплатною правовою допомогою.
Адвокатом, якщо ви на мене щось.
Я вам не перешкоджаю.
Якщо ви на мене щось оформляєте, ви мені надаєте адвоката.
Ні, я вам не надаю. У вас є право користуватися.
Ну а як? Ситуація? Ну, я не можу зрозуміти, чому.
Прочитайте.
Ви маєте мені об'яснити, по якій підставі мене тут затримано.
Я вам зачитав номер звернення, я вам все вам зачитав.
Добре, ви маєте скласти той акт, акт, як там, акт затримки, на якій підставі?
Все, перед тим, як я вам зачитую ваші права, ви хочете з чимось користуватися?
Ви мені, ви за те, що я не виходжу, я не можу зрозуміти, чому.
Так.
Я добровільно вийду, я добровільно вийду, тільки тоді, коли будуть складені якісь папери.
Ну ви перебуваєте в розшуку. Ходіть. Ходіть.
Ну, складіть папери.
Ходіть.
Я не повне право, право маю сидіти на своєму законному місці, поки ви не складете якісь папери.
Все, все зрозуміло. Все добре, складаємо. Але перед тим, як складати, я запропонував, е, зачитав ваші права та обов'язки. Ви бажаєте чимось зараз користуватися?
Адвокатом, якщо...
Користуйтеся.
Ну, надасте мені адвоката безкоштовно.
Все, безоплатна правова допомога. Я вам даю номер. Користуйтеся.
Добре, надасте номера, зараз будемо дзвонити.
Ви, ну, то дзвоніть, телефонуйте.
Вкотре рекомендую долучитись до нашого клубу юридичного захисту водія, щоб одразу мати можливість отримати і юридичну підтримку, і корисну консультацію.
Я даю клопотання про те, щоб ви звернулися на гарячу лінію.
Ні, звертайтеся.
Там є...
Я не буду звертатися, мені це не потрібно, це вам потрібно. Так.
А, подождіть, ви щось хочете мені пред'явити, ви маєте мені надати адвоката.
Я вам протокол складаю.
Ну, то надайте адвоката.
Користуйтеся.
Я даю клопотання, щоб ви, ви позвонили на цю гарячу лінію по іншому пункту, звернулися на те, що мені потрібна правова допомога.
Дивіться, безоплатна правова... Так. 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 Так.
І за годину, сказали, адвокат має приїхати на місце.
Так. Так. Тепер пояснюю. Безоплатний правовий адвокат приїжджає тільки тоді, коли я вас офіційно затримую. Він має прибути. А не коли складаються адмінматеріали.
Не виконав законної вимоги поліцейського про його затримання та доставлення до Т Ц К та С П. Чим чинили правопорушення, передбачене части, е, статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Даний
І так, ви побачили докази, що особа порушила правила військового обліку? Ні. Ви побачили, що співробітник поліції склав протокол затримання? Ні. Співробітник поліції в подальшому склав протокол про злісну непокору. Не забуваємо про те, що коли складається протокол, у вас є певні права, і цими правами постійно потрібно користуватись. Але посадовій особі в першу чергу потрібно мати фактичні дані, що особа щось порушила, наприклад, в даному випадку правила військового обліку. А докази ми ж не побачили.
примірник протоколу бажаєте отримати?
Так.
Ставте ваш підпис.
Ні, не буду ставити, дайте.
Дивіться, тут пише: другий примірник протоколу про адміністративне правопорушення отримав.
Підпис.
Ви маєте отримувати під підпис.
А можна почитати його повністю, протокол?
Вам за- Ми вам зачитали.
Так. Я вас ознайомлювала з ним.
Ну, ви ознайомили, але я не бачу, за що я бачу підпис ставити. Чи я згідний, не згідний, за що ставити?
Дивіться. Перший підпис, підпис особи, яка ознайомлена з місцем і часом розгляду справи. Я як вас повідомляла, що буде в Ковельському суді двадцять першого листопада двадцять четвертого року в десятій годині.
Угу. Угу.
Другий підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності про те, що у вас огляд не проводився і речі вас ніякі ми не вилучали.
Так, так і було. Це згідний.
Так і було. То підпис ставите?
Ні, не буду ставити, бо не бачу смислу.
Не будете. Далі.
Все зафіксовано.
Е, другий примірник протоколу про адміністративне правопорушення отримали. Якщо отримали, значить ставите підпис. Якщо не отримаєте, я пишу від підпису відмовились.
Ну там все вказано, який, що, де. То дайте я зніму, просто ви там можете мені.
Ви підпис не ставите, я
Ні, дивіться. Е,
Ні.
зніму. Ваш підпис буде, офіційно фотографуєте документ.
дивіться. Якщо ви берете, я видаю вам копію.
Ні, ну як я документ не маю права.
Якщо ви ставите підпис,
Я хочу сфотографувати документи, номер, щоб я мав до чому звернутися.
дивіться, цей.
До чим звернутися?
Дивіться, якщо ви бажаєте знати суть чи на правопорушення, що на вас було складено, е, хочете оскаржувати, щоб ви
Ну я хочу ознайомитися.
Вас ознайомили.
ознайомлюватися, щоб ви озна...
Ну я хочу зняти з чим, що мені?
дивіться, щоб ви ознайомились, для цього є копія. Для цього є копія, яка вручається вам. Але вона вручається тільки, якщо ви ставите свій підпис. Тому що я не можу вам видати копію постанови, е, копію протоколу, тому що далі це все направиться на суд. І суддя мене спитається, а де копія?
Добре, тепер я хочу, значить, ознайомитися, прочитати, побачити, де я поставлю підпис, де не поставлю.
Вам вже зачитали.
Бо з ваших слів я просто не зрозумів, мені треба читати.
Ну от, читайте.
Да, да, дозвольте мені прочитати.
Читайте.
Так.
Ні, ну ви маєте мені якось показати так, щоб я міг прочитати.
Дайте йому прочитати.
Читайте.
Ну, читайте.
Так, шостого листопада, ну ви пальці позатуляли. Поліцейський П П. А чому ви геть ховаєте? Я маю це ознайомитися, я маю зафіксувати.
Та ви не маєте знімати це на відео. Ви, ви без вашого підпису не може бути.
Ну як не маю права? Ну чому?
Потім ви йдете. Все, добре. Ми розцінюємо це відмову від підпису.
Чому?
Та ви сказали, не хочете відмову.
Ні, я хочу перше прочитати, побачити, де згідний, підписати, де не згідний.
Відмовився чоловік від цього. Ну,
Я хочу побачити, де це.
Дивіться, примірник. Бажаєте отримати чи ні?
Е, бажаю прочитати, ознайомитися.
Примірник.
Якщо я буду згідний, підпишу і тоді буду...
все, дай йому отаку, так, я читаю, що що.
Ну, ви маєте якось мені його підняти. Е, підпис понятих немає. Підпис особи, на... яка притягується до адміністративної відповідальності, я не ставлю. Пояснення особи, яка притягується до адміністративної, не ставлю, бо,
Постав відмітку відмовився. Постав відмітку, тут відмовився, все добре. Не ставите, не ставите.
бо я це буду в суді доказувати, бо я ще рахую, що це неправомірно.
Е, дивіться, ще таке питання. Коли вам зручно в територіальний центр комплектування проїхатися?
Після робочого часу.
Після робочого часу? Ну, щоб що ви зараз виписали повістку, коли вам краще.
Ну, в смислі, подождіть, які повістки ви мені ще дані передаєте? Далі, на яких підставах мене затримуєте?
У вас тут поки обмежені. Ви ж кажете, ви не могли з'явитися, у вас не було часу.
Ну, подождіть. На яких підставах далі ви мене затримуєте?
Та я вам поясню, ви мені зовсім інше говорите.
Місце стягнення.
Ну, я ж не говорю, який у вас забор дома.
Ну, вам коли краще заявитися?
Ну, об'ясніть.
Ви ж мені перед тим казали, я просто не міг.
Після робочого часу, коли вийде, то я з'явлюся.
Все, зараз вам нададуть після роботи.
Після робочого часу. Робочий час в мене різний.
Працівники Т Ц К та С П.
Ви мені скажіть, будь ласка, чому мене тут затримуєте далі?
Може поясню.
Я перепрошую, я затриманий, можу їхати? Пане поліціянту, поясніть мені, я затриманий, можу їхати? Ну почекайте, я затриманий? Ну то я обмежений в пересуванні. Чому? чотири години, більше п'ять годин вже.
Ось ви побачили, що може трапитись на дорогах України. А чим же ж закінчилась дана історія, друзі? А мені невідомо. Можливо, водій отримав повістку та поїхав далі, можливо, в подальшому його затримували. Кожна ситуація індивідуальна, тому вкотре рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу, проконсультуватись, щоб не було пізно, і в подальшому завжди мати підтримку. Одразу буде можливість отримати консультацію по вашій ситуації.